Футбольний привіт, друзі, канал Болхат, з вами я, Олександр. Ми продовжимо нашу кар'єру гравця в F C двадцять чотири за Алекса Болхата. Всім приємного перегляду. Після невеличкої паузи знову продовжимо. Так, у нас цілих чотири матчі англійської прем'єр-ліги, серед яких там зустріч з Ліверпулем. Далі чвертьфінал Ліги Європи. Знову нам дісталася турецька команда, турецький Галатасарай. Ну, при всій повазі, не нашого рівня клуб. Так, Ман Сіті поки що на першій позиції, але, як бачите, у нас там один чи два, здається, два матчі ще в запасі. Ну що, поїхали.
Lights are beaming down on the players here at Stamford Bridge, and it's all about action from the Premier League in this case.
Запрошую всіх до віртуального світу футболу. Всім дякую, друзі, за вашу підтримку, за вашу активність на каналі.
It's Chelsea, and they face Brentford.
Дивимося завдання на цей матч вісім, п'ять, десять. Голи дальніми ударами за меж штрафного майданчику.
Well, Derek, as is always the case, the team that dominates.
Ну і не програти, будемо сподіватися, що у нас все вийде. Let's go. У нас же що тут? Квітень. Квітень. Тому вже, можливо, дві, три, може чотири випуски, і вже ми дограємо до кінця, до кінця сезону. Такий Алекс був близький зараз.
Not quite.
Знову Болхат з м'ячем. Передача проходить розрізна, непогано далі. В дотик. Ну ось партнери дуже симпатично ми так розкатали, розкатали. Супер.
And and strong play here.
Відповідь гостей. Тут вихід один в один, але наш голкіпер, подивіться, як зіграв. Ну, надійно. Вміють же все ж таки грати голкіпери на виході. Не постійно, не завжди, але все ж таки, все ж таки вміють. Останні секунди першого тайму, друзі, поки що не, не відкрито рахунок, ну ось це. Ну, як завжди, як завжди, штучний інтелект вражає ворота перед самісінькою перервою. М'ячик в роздягальню ми пропускаємо. Челсі Брентфорд нуль один. ку ар-код на мій телеграм-канал або знаходьте посилання в описі під відео. Ну, про-, програємо, поступаємося Брентфорду на Стемфорд Бридж. шість дев'ять слабенько. Дуже слабенький тайм видали загалом. Не пам'ятаю, коли таке було. Можливо, трохи, трохи грати відвик, друзі. Ну, рідко, ви помітили, що рідко випуски серії виходять. Е, ну, я вже пояснював, чому. Так, удар за меж штрафного майданчику, Алекс Болхат, ви маєте. <laughs> Ну, це супер, це топ-рівень. Я такого, мабуть, що ще не забивав. Рідко серії виходять.
Well, look at the replay here, because they don't come much better than this.
М, тому десь я так
He hits it so swiftly.
трішечки, мабуть, що роз-, розучився грати в F C двадцять чотири. Я для себе інколи граю, але в пі ес двадцять один. Дві кар'єри, дві кар'єри там для себе розпочав. І за каталонську Барселону, і, між іншим, за мадридський Реал, придбавши, вгадайте кого?
Looking dangerous.
Так, звісно ж, Мбаппе. І він у нас там феєрить по два-три матч, м'ячі забиває за матч. Удар по воротах, знову, знову шанс був.
один один, шістдесят третя хвилина, Челсі Брентфорд. Тут Алекс наш отримує по ногах. Ну так грати не можна. Добре, що без травми, без ушкодження жовту картку. Збив пацана жовтуна, Алекс з м'ячем. Розвертаємося. Знову, та що ти будеш робити? Дайте дограти пасику до кінця сезону хоча б. Ну що ж це таке? Як так можна? Ну так, у суперника нічого не виходить, отримати ще гірчичника. І починають хлопці нервувати, треба цим користатися. Ми можемо, в принципі, дотиснути. Ну, я би не сказав, що вагон часу, ну, десять хвилин, на, забивають. Хто там, Вільям, здається. Забиваємо. Головне команду. Головне, що нехай не Алекс забив, але все одно команда відігралася. Нам зараз конче необхідно всі матчі грати, бо вже наближується, як я говорив, до завершення сезону. Зокрема, англійська прем'єр-ліга, чемпіонат, завершення, як красиво! Забиваємо ще один, три один. Дотисли суперника, тому кожен бал, кожен зароблений пункт може стати вирішальним для нас. Будемо грати всі матчі. Ну, в принципі, я і, і, і до цього всі, всі матчі грав, тому що задля статистики як, ну, якісної для нашого персонажа, для нашого герою цієї кар'єри, в нього всі шанси стати кращим бомбардиром в усіх турнірах, де він приймає участь, можливо, ще десь там і кращим асистентом, і дуже хочеться е, все ж таки отримати хоча б один золотий м'яч, і вже, в принципі, можна буде завершувати цю кар'єру. Певна річ, її можна грати взагалі без кінця, допоки він там е, постаріє, так, знову гравець місяця, потім можна очолити якусь команду, якийсь клуб, але так, ну, бачу, що, та ви також бачите, що еф сі двадцять чотири вже всім трохи піднабрид. Челсі, ми виходимо таки на першу сходинку, і в нас ще один матч у запасі. Алекс Болхат трохи втомився.
From the Premier League coming
Завдання на цей матч вісім п'ять десять, знову, знову удари за меж штрафного майданчика, удари у ствір воріт.
Thanks, Derek. Well, often we talk about the tack. A big loss for the club. Yes, it really is. Obviously, he's going to be missed here. Very much a key player in the dressing room.
На передачку.
No doubt they'll be looking to the transfer window to strengthen now.
Дуже довго, хто це у нас там? Трип'є, так, дуже довго. Ну, швидкості, мабуть, що там не вистачає, тому повільно на, пробили. Ну, така пристрілочка, прицілюємося. Відібрали. Нормас, давай сюди. Тут можна на фланг розрізну передачу між двома захисниками. Це у нас Рахім Стерлінг. Повертає на Болхата. Я чомусь гадав, що там буде приймати той, що перед нами стояв. І вже протис попросити пас, ну, м'ячик, а він віддав передачу. На, все ж таки ми свої забиваємо. Нехай наприкінці тайму, але тим не менше, нуль один виводимо свою команду вперед. Ну, це був останній момент в першій половині цієї зустрічі. Брайтон Челсі нуль один, граємо на виїзді. Ну, тут, я так гадаю, треба свої бали, свої очки забирати, друзі. вісім вісім вже, удар у ствір двічі пробили. Ну, а от за меж штрафного майданчику ще не забили.
Закидушечка. Ох, довго Мората там приймав. Розіграли ми штрафний удар. Точніше, кутовий удар, друзі, перепрошую. Ось тут Алекс незручно було пробивати, але примудрився і створив проблеми для, для голкіпера. Певні трабли. На удар по воротах. Ні, м'яч таки за межі поля пострибав, але в, на своєму шляху влупився комусь в руку. Шанс для Алекса. одинадцятиметровий – це наша фішка. Це наша фішка, це наш козир.
Well, the fixtures are coming thick and fast.
нуль два дубль, так ми маємо.
Should be a good game, and hopefully I've not spoiled it commentating.
Майже годину вже команда відіграли. Так, тут щось небезпечно. Удар по воротах, що м'яч таки влетів. А що там наш голкіпер робив?
The ball with such power.
Давайте дивитися.
There's no stopping that.
Ну, не встигають вони руки підійняти і не, не, не влучають у м'яч. Що з голкіперами? Ну, сподіваюся, що ви всі двадцять п'ять, може, щось виправлять. Хоча сумніваюсь, друзі. Чесно кажучи, сумніваюся, що щось, щось буде краще. На, тут ще пропускаємо. То що ж це за фігня? два два. Крістофер Нкунку змінює Альваро Мората. Іспанець так, сьогодні дуже блідо виглядав. Ну він взагалі в мене до нього постійно претензії. Він то не віддасть, то з прийомом проблеми. Отут дуже непогано ми зараз розхитали. Удар по воротах, хет-трик, десяточка. Десяточка наша оцінка. Аби можна було більше давати, нам би віддали одинадцять і п'ятнадцять балів. Записує Алекс ще один м'яч на свій рахунок. Цей м'яч може стати переможним. Головні... Ой, ой-ой-ой-ой-ой. Хотів сказати, важливі три очки забираємо. Так, дивимося. Ну тут так, ну, накрутив. Захист... О, ну це ганьба.
Well, just look at this strike again. He hits it so well.
Це просто ганьба. Знову ж таки, друзі, повторюся.
It's a great skill.
Ну це...
No wonder he's pleased with himself.
Вибачте, але це фуфло двадцять чотири. Що, що це таке?
Well, he can't believe it, and you can sense his annoyance.
Ой-ой-ой, футбольні боги, зробіть що-небудь.
They need to start playing again here.
E A Sports.
And that is going to be all for this game. Well, we were treated to goals.
Не знаю, друзі, без коментарів. <laughs> Ну, ви все бачили, що тут говорити, як можна?
Certainly entertaining.
Ну, ми свої три забили, але наприкінці пропустити ось таку херню і втратити очки.
Both sides had periods of the game where they were dominant, but overall, I think the score is just about the right result.
Ну, це лише, лише розробники команди E A Sports могли таку херню розробити, так скажемо. Ну, м'ячик собі забираємо. І то добре, тридцять один матч. Знову два матчі у нас у запасі, сімдесят п'ять сімдесят чотири. Ман-Сіті нас трохи випереджає, але ми можемо все виправити. От аби зараз виграли, то не було б у нас таких, таких проблем. Так, що, кращий бомбардир. Ого, скільки наклепав. тридцять шість? Чи, чи мені не здалося, а як так? Це Ліонель Мессі в свої кращі роки забивав по скільки за сезон, маю на увазі в чемпіонаті.
Well, Derek, as is always the case, the team that dominates midfield will be the team.
Оце наш Алекс розійшовся, так розійшовся, проходить. Тут, здається, що офсайд був чи ні. Так.
Положення поза грою. Аби Алексу там дозволили дограти цей епізод, момент до кінця, то гол мав би, ну, мали б зараховувати удар по воротах. Ось тут все чисто, все за правилами. один нуль Челсі Лестер.
There for the hosts to go top if they can win.
Я колись навіть кар'єру грав в пес шістнадцять, після того, як е, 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 Лестер щойно вийшов, вийшов ух, момент з чемпіоншипу в англійську прем'єр-лігу і одразу в, в сезоні п'ятнадцять шістнадцять здобули чемпіонство.
Well, it's a great time to top the table, isn't it? Who can they pick out? Well, capable of a better clearance than that.
Ото сезончик був. І я одразу в пес шістнадцять розпочав кар'єрку.
Tackling like that, the onus is on the referee to take action potentially.
Пограв за Лестер. Ну, це жовте має бути, так.
And a yellow card, it's going to be Stuart.
Алекс не втримався. Останні хвилини першого тайму.
Moving the ball forward, what can they do from here?
Челсі Лестер один нуль. Знову удар.
Really good diving stop.
Симпатично. Змушуємо нервувати голкіпера Лисів.
Oh, managing to beat him.
Так, Алекс знову. Ну він може звідси забивати в дев'ять без проблем. М'ячик влітає.
Chelsea fans wanted to see the lead extended to two goals.
Без шансів. Без шансів, без будь-яких шансів для кіпера. два нуль. Перерва.
The first half draws to a close.
Відпочинемо трохи. Ну тут, здається, що... Ну поки що лиси нам таких проблем не створюють. Хоча там пару моментів було. Але нам вдається контролювати матч, ситуацію на своїй домашній арені. Володіння, не програти, оцінка.
And Leicester showing good width.
вісім п'ять маємо оцінку. Ну, мінімально вже набрали, так, здається. Так, а що тут трапилося? М'яч в руку влучив чи як?
A penalty.
Що це таке?
Reduce the deficit.
Ну, це також, це також якийсь ігров, ігровий недопрацьовка, так скажемо, м'яко кажучи. Такі ось вистрибони з, піднят, з піднятими руками у власному штрафному майданчику.
Thanks for the update.
Тут для нас все зробив партнер, і ми так по більярдному, по пижонськи відправляємо м'яч у сітку воріт наших суперників. Челсі, Лестер, ще удар здалеку.
Just narrowly wide.
три один рахунок.
Well, it's a
Алекс Болхат накручуємо, далі не пустили.
Palmer with it.
За допомогою двох партнерів ми все ж таки розіграли всю комбінацію, всю шахову партію, все.
And again, they Caicedo.
Розгромили наших гостей. Пробачте, Лестер.
And that is that. The referee brings this match to an end, and Chelsea get the three points.
Така у вас от вийшла поїздочка до Лондону. Ну, а нам потрібно вигравати.
What did you make of the performance on the night?
І що? Знову м'ячик ми забираємо. Знову хет-трик у виконанні Алекса Болхата.
Derek, what a good performance that was. They did most things right, and their attacking play was inventive and had a real cutting edge.
Наш Алісандріні, як завжди, на рівні.
That was a really dominant display from them today.
десять, рівно десять. Ну, хто б сумнівався. Все логічно. Знову м'ячик в свою колекцію. Чомусь всі м'ячі з Ліги Чемпіонів. Ну що, на новий рівень виходимо, тридцять восьмий рівень. Поступово я тут прокачую, щоб швидше бігав, ну і щоб краще пробивав. Прем'єр-ліга, дивимося, ми перші такі, друзі, ми перші, Ліверпуль на шостій позиції. Ну, це зараз буде, має бути дуже цікавий матч. Ліверпуль, Челсі, ми в основі, знову ж таки, не до кінця відновлені.
This stadium falls and they must Visit category for commentator Derek Ray.
Черговий тур англійської прем'єр-ліги.
And my partner ready to bring you all the analysis and technical talk is Stuart Robson.
вісім п'ять десять.
And it's all about action from the Premier League.
Успішні обводки, удари у ствір.
And Diaz has it.
У перші хвилини, мушу сказати, за господарем поля удар по воротах Санчес рятує нас.
Moving the ball nicely, but can they close it down? Keeper getting the finish. A penalty has been awarded in one of the other games.
Макалістер, Макалістер, ну чому ніхто не підходить? Подивіться, як наші, наші калічі, <laughs> наші калічі захищаються. Знову голкіпер нас просто рятує, витягує, тягне команду.
There may be room here for the counter-attack.
Останні хвилини першого тайму. Ліверпуль, Челсі, чи не перша наша комбінація проходить передачу на Рахіма Стерлінга.
And the fourth official confirming that we'll have one additional minute.
Рахім Стерлінг завозився, віддав таки на Алекса, тут розвернутися.
It's looking promising.
Дуже файно зіграв, ну але ж тут Алісон Беккер.
Oh, dealt with by the goalkeeper.
Так, бразильського голкіпера не дуже просто, точніше, дуже непросто пробити. Перший момент серйозний ми створили, аби зараз забили, то, можливо, десь для господарів поля було би не дуже справедливо.
Played into the box. Well, they couldn't take advantage of the chance. No more time left. First half is over here at Anfield.
Тим не менше, Ліверпуль, Челсі нулі на табло після першої половини цієї цікавої зустрічі на Енфілді. До речі, я десь чув, є, ходять балачки, що Челсі може переїхати на нову арену, чи вже почали будувати, чи ось невдовзі мають розпочати будування нової арени, не знаю. Але якщо залишать Стемфорд Бридж, це буде завершення цілої епохи, мабуть, що, цілої ери футбольної для, взагалі, не лише для Челсі, для англійського футболу, для світового футболу.
Into able to deal with the threat.
Мені, не знаю, такі ось арени класичні англійські, як Енфілд, як Стемфорд Бридж, у Фулхема взагалі цікава арена така в стилі англійського футболу.
Mo Salah. Gravenberch.
Мені дуже подобається. А оці сучасні, такі десь схожі на <laughs> якісь
Level it is. Closing moments here. Can Liverpool find a winner?
космічні сучасні кораблі, мені не дуже до вподоби.
This is an opportune moment for a finisher. Had to react and did.
Ну, це таке
Now perhaps they can counter from here.
діло смаку. Так, знову тут наша комбінація, друзі, на, на табло нулі. Остання наша спроба, остання спроба.
And we are going to have two additional minutes.
Вже всі втомилися. Алекс Болхат, положення поза грою. Ні, не проходить передачу.
And that effective.
Ну що, кутовий ще буде? Кутовий.
So the corner played into the box.
Обираємо ось таку позицію.
It might still be problematic.
М'ячик прямісінько нам в ноги, скидочка.
Trippier.
Дві хвилини реф додав, ми вже три переграли.
Headway by Badiashile.
Ех, не проходить черпачок.
And that is that.
Та могла би бути скидка на Алекса, можна було спробувати пробити.
The full-time whistle here, and nothing to separate the two sides at all over ninety minutes.
Ну що ж, Ліверпуль, Челсі, все справедливо.
It finishes nil nil.
Нулі на табло, моментів у нас було небагато.
Stuart, your take. Well, Derek, I was expecting more from both teams.
Загалом, ну, матч такий суховатий вийшов.
You certainly can't criticise the effort.
Моментів в цілому було не дуже, не дуже багато.
There was a real lack of creativity and goal. Neither side did enough to win the game.
Ну, власне, десь, можливо, рахунок і справедливий. По одному балу забираємо сім п'ять. Ну, ось, що не сказав, що у нас класний матч, хоча кращий гравець, так, але нагороди немає.
Ну, ось пішов тро-, трошки спа. Так, ну що, пентхаус можна придбати, а можна придбати, між іншим, спорткар. Ну, це моя мрія. Давайте будемо, давайте будемо купувати. Це буде взагалі півмільйону зараз Алекс виклав на спорткар, спортивну тачку. Зіграємо ще сьогодні матч Ліги Європи, перша зустріч Галатасарай Челсі.
To go all the way. It's difficult to pick a winner here.
Так, що, кращий бомбардир, мабуть, ну не нап-, не, не написали, проте здається, що в Лізі Європи також Алекс там чимало наклепав.
We have all the action for you live on Heavy Glory. We're at the quarter-final stage of the competition. It's Galatasaray taking on Chelsea.
Голи за меж штрафного, не програти, рейтинг дев'ять.
Well, Derek, it's a chance to put one foot in the deeper.
Чи ось так от. Чомусь в Лізі Європи тренер вимагає більшого рейтингу, аніж в чемпіонаті.
Also watch out for the fullbacks getting forward at every opportunity. They do like to get crosses into the box.
Так, це непогано. Зараз віддай же ж ти передачу, не віддав. Ну, добре, що забиває.
No wonder they're jumping for joy.
Добре, що забили. Рахунок відкрито, нуль один. Ну, ось так от і я не буду вам віддавати, хлопці.
Alessandrini.
Там Алекс, ну, добре, що м'яч опинився в сітці воріт.
Attacking possibilities for Chelsea.
Головне, то команда, я розумію. Але, ну, там Алекс знаходився в вигідній позиції, ну, а ми з такої ось, з такої зони ж, як і наш партнер, нещодавно ми не забили.
Can he put it away? Well, he got to some power from close range. Galatasaray doing well to regain possession.
Що з ударом інколи?
This could level it.
Захар розхитали, як красиво зараз, ну, розірвали наш захист, ну, голкіпер там просто не зміг.
And who's to say what happened this?
Не було шансу врятувати нашу команду.
Underway again here on the back of that.
один один. Півгодини майже команди зіграли. Ну, довго, дуже довго. І побіг, і одразу в офсайді опинився, удар здалеку.
Really crisp effort, but just one. And Chelsea looking dangerous.
Так, давай сюди, просимо пас, отримаємо, виходимо, можна втікати.
Crossing possibilities. Give them the lead.
І наш... Та як же ж так?
And opting for power over placement, protecting it effectively.
Ну, трохи перетягнув, так, згоден. Я й раніше хотів пробити, але там парочку кроків зайві були.
It's
Останні секунди першого тайму. Галатасарай Челсі один один. Удар, ну ось ви маєте ще гол в роздягальню. Пропускаємо наприкінці два один. Це вже проблеми у нас, друзі. Це проблеми у нас. Ми так можемо, якщо не пройдемо Галатасарай, то це взагалі буде треш.
calculate an appropriate reply. So it is, the first half story has been written.
Ми вилетимо, не потрапимо до півфіналу Ліги Європи, який я хочу виграти. Це буде, якщо вдасться, то буде перший більш-менш серйозний трофей у нашій кар'єрі. шість п'ять лише. Ого-го, це ми зіграли.
It's going to be linked with other clubs, and there seems to be more than a grain of truth to the rumours.
Ну тут не лише Алекс, тут вся команда просто стоїть.
What do you make of it, Stuart?
Я тут намагаюся, але якщо команда не допомагає, то що ти зробиш на?
Well, we can believe the papers.
Ось так от. Просто треба гра- брати гру на себе і пробивати здалеку. Я не знаю, чи то ми вклалися там, чи вже в межах карного майданчику було, чи за меж. двадцятий гол свій Алекс забиває в розіграші Ліги Європи.
Alessandrini.
Крутяк, ось тут є забігання партнеру, це, здається, Рахім.
Conditions look pretty good for the counter-attack.
Так, це Рахім Стерлінг. Ну чому ж ти пригальмував?
Must take the lead here.
Ну добре, що там голкіпер спить.
You've got to say it has been coming.
Ловить гав в ближній.
Now, who can he play it to?
Ближній кут — це вже така давня фішка.
Magnificent pass.
Фіфа ще. Ух, стійка.
And the play tonight.
Добивання голкіпер.
Highest order. Well, he's got a...
І знову скосили Алекса, реф дозволяє грати.
Rather than a free kick, it's advantage Chelsea.
Я також гру не зупинив, знову каркас воріт рятує турецьку команду.
Giving it away. Doing well to win it back. What can they do from here? Sends it back.
Удар!
Keeper in position to prevent another goal from him.
Ну і знову воротар на місці, ну це жовта відкладена.
Well, he's a massive... Well, it was apparently a bookable offence.
Так, ну тут було за що, так скажемо.
Well, no debate. Excellent refereeing. Advantage in operation. And passing it well.
Турки в атаці. Правим флангом намагаються тиснути зараз, продиратися крізь наші, о, крізь нашу оборону.
Icardi. Oh, that's a super up in good time. It's offside.
Це вже відкладена <laughs> картка, ви бачили там, як Алекс в'їхав, в'їхав в ноги суперника.
Fabian Schär.
То була помста, друзі. То була помста, бо мене там один під, підбісив трохи хлопчина.
The final whistle, and it's job done for Chelsea. They hold the advantage.
Галатасарай, Челсі два три.
Was excellent, and the front players caused lots of problems.
Важлива перемога перед матчем відповіддю на Стемфорд Брідж.
But I'm concerned by their defending. Too often they were left in one v one situations, and that will need to improve in the second leg.
дев'ять і дев'ять, але не кращий, здається. А хто ж кращий? Ну, неважливо. Плюс двадцять п'ять, всі три пункти ми забираємо. Ми на першій сходинці в англійській прем'єр-лізі, ну, у нас ще один матч у запасі мається. Далі у нас Мідлсбро. Через три на четвертий. Знову зустріч з Галатасараєм. Домашній матч і Ліверпуль тут. Тут вже, це вже півфінал Кубку Англії, друзі. Вест Хем, Тоттенхем, Ліверпуль, Челсі. Знову зустріч з Ліверпулем. Ну і як показала сьогодні, сьогоднішня серія, з Ліверпулем у нас певні проблеми все ж таки існують, я не знаю. Чи зможемо ми здолати команду Юргена Клопа? вісімдесят чотири рейтинг. Все на сьогодні, друзі. Дякую вам, бережіть себе, пока-пока.